Ніжна, примхлива, усміхнена, сумна, романтична, загадкова. Жінка може бути різною. Насамперед це залежить від середовища та людей, які поруч з нею. 6 березня у відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» відкрилася виставка «Жіночий портрет». Вона дала змогу усім присутнім насолодитися близько 60 роботами, на яких прекрасна половина людства. Кинути виклик непростому виду діяльності наважився 21 майстер, два з яких представили портрети на полотнах, 19 – на фотографіях. Різнобічність поглядів і стилів жінок, представлених на виставці, змусило замислитись про тих, хто вихопив унікальні моменти і з буденного зробив шедевр. Насправді все не так очевидно, як здавалося на перший погляд. Головним героєм виставки є молодь, більшість з якої – школярі. Олександра Сібєлєва – учениця ліцею дизайн освіти імені Павла Чубинського. Це її перша виставка. Дівчина зізналася, що насправді захоплюється мистецтвознавством, а у фотографії знайшла спосіб займатися творчістю. Олександра розповіла, з чим пов'язане її теперішнє захоплення і чому робить лише портрети.
Я займалася, пробувала себе в багатьох жанрах, але я не дуже талановита людина, я вмію тільки співати і фотографувати. Малювати я не вмію. Але так як в мене сім'я дуже творчих людей, художників, коли я знімаю портрети, я відчуваю себе найближче до мистецтва, найближче до навіть, не знаю, живопису.
Працівники відділу музею «Сучасний Бориспіль» вирішили не відставати від моди, тим паче, коли виставка «Жіночий портрет» приурочена до приходу весни. З цієї нагоди було організовано захід, на якому ведучий та організатор Володимир Литвин розповідав про прекрасну половину людства, підкріплюючи сказане поезією, на яку здатна лише жінка, однією з яких є Леся Степовичка.
Я різна, скоромна булка і коржик прісний, я християнка і язичниця зухвала, я вірую в Христа і в папороть Купала. Я різна і від того тішуся, черниця бідна, невситима грішниця, я Петриківка, писанка лакована, я діва Жанна, ватрам злим рокована, я кицька драна, гнана і облізла, я різна.
До заходу долучилися і учні ліцею дизайн освіта, які також читали поезію жінок. Ілля Шукайлов представив на публіку вірш Світлани Короленко «Це щось таке, як осінь чи печаль».
В твоїх очах така прозора синь, в твоїх очах така іскриста юність, хоч сивина своїм сумним крилом твого волосся легко вже торкнулась. Прости мене, це не про те слова. Хтось перемоги з втратами чергує, А тут солодка синь твоїх очей мене чужу так солодко голубить.
Приємним і несподіваним сюрпризом для присутніх стала не лише присутність знімальної групи телеканалу «Бориспіль», але й її участь в заході. Кореспондент Тетяна Підгурська виконала кілька авторських пісень, однією з яких була композиція під назвою «Залишся».
Квіткою кольору неба, квіткою в моїх руках, від наших спогадів ти вже далеко, далеко, я в обіймах неба, ти вільний птах, вільний птах.
Учениця ліцею дизайн освіта Марина Шмелькова зачитала вірш Любові Голоти «Мій Господи».
Мій Господи, не забувай про мене, що жити хочеться і дитя іще зелене, що добрий янгол не дріма на чатах, що Біблію не встигла дочитати, що не спостигла, що спокуса гріх, що хоче тіло перевтілень втіх. Жадаю щастя і любові ще, і що душа під дощиком наче сміється й гаса, немов дівчисько босе.
Вірш Олесі Мельченко «Я джерело» публіці представила Вікторія Мельникова.
Про мене знають квіти і трава, прадавні нелені веселі квіти. Я джерело. Дзвінкі мої слова, чи розуміє хтось іще, крім мене? Я джерело. Я рвуся з надр землі, безмежний світ у крапельці малій. Маленький світ мій в нескінченній плині доповнює безмежжя у краплині.
Серед гостей, які прийшли привітати юних митців зі святом весни та виставкою, була і головний спеціаліст відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Бондаренко.
Ні в якому разі не потрібно бути сором'язливими, потрібно займатися над собою. Для когось це є хобі, в майбутньому може і стати і роботою вашою, яка буде приносити і задоволення, і матеріальний достаток. Так що не зупиняйтесь на досягнутому і всіх з наступаючим святом, святом весни.
Виставка «Жіночий портрет» стала чудовим приводом зустріти весну у колі небайдужих до високої поезії людей і довела, що жінка може бути непередбачуваною, як і той, хто фіксує мить, що може ніколи не повторитися. Олена Скринник, Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».